Парна та непарна функції. Які функції називаються парними чи непарними? Які вони мають властивості, з'ясуємо далі.
З'ясуємо, яку функцію називають парною. На рисунку зображен графік функції. Позначимо точки на вісі іксів, які рівно віддалені від початку координат, і підпишемо мінус х і х. Цим точкам відповідають значення функції f від мінус х і f від х. Значення функцій в цих точках мінус х і х збігаються, тобто співпадають. Точки А і Б розміщені симетрично відносно вісі О Y, тобто відрізок Б А перпендикулярний до вісі О Y і Б К дорівнює К А. Якщо для функції виконується умова f від мінус х дорівнює f від х, значення функції в точках мінус х і х однакові, і точки симетричні відносно вісі О Y, таку функцію називають парною. Графік парної функції симетричний відносно вісі О Y. Якщо функція має такі властивості, значення функції в точках f від мінус х і f від х рівні, і графік функції симетричний відносно вісі О Y, то таку функцію називають парною. Приведемо приклади парних функцій, які раніше ми вже вивчили, але не знали, що вони є парними. Y дорівнює два. Це пряма, яка паралельна вісі О Х. Графік даної прямої симетричний відносно вісі О Y, тому y дорівнює два функція парна. Парну функцію можна визначати або за графіком, або використовуючи рівність f від мінус х дорівнює f від x, в залежності від ситуації або від завдання. Функція y дорівнює х квадрат, графіком якої є парабола, є парною. Графік функції симетричний відносно вісі y. Функція х квадрат є парною. І визначили ми це графічно. Y дорівнює модуль х. Графіком функції є бісектриси першої і другої чверті. Графік функції симетричний відносно вісі y. Функція модуль х є парною. Сума парних функцій, визначена на області визначення, є функцією парною. Тому функція, наприклад, х квадрат плюс два, y дорівнює х квадрат мінус два є парною функцією. Також функції які містять парний степінь, тобто х четвертій, три ікс четвертій, y дорівнює чотири модуль х, є парними, тому сума парних функцій є функцією парною. Наприклад, якщо запитають функція три ікс квадрат мінус чотири ікс в шостій плюс два. Чи це є парна функція? три ікс квадрат функція парна, мінус чотири ікс в шостій функція парна, число, тобто функція y дорівнює два парна, значить сума парних функцій є функцією парною. Таким чином, по виду функції можна визначити одразу, чи це парна функція, якщо вона складається з суми парних функцій. Розглянемо функцію, яка задана формулою f від x дорівнює сім ікс квадрат мінус три ікс в четвертій плюс вісім. Якщо ми пам'ятаємо, що х квадрат, х в четвертій і число функції парні, значить ця функція парна, як сума парних функцій. А що робити, якщо ми не пам'ятаємо цієї властивості? Використаємо другу властивість парної функції, що f від мінус х дорівнює f від x. Для того, щоб визначити, чи парна функція, функцію замість х підставляємо мінус х. Якщо функція парна, то маємо отримати рівність, що f від мінус х дорівнює f від x. Будемо підставляти замість кожного х мінус х функцію. Запишемо. F від мінус х дорівнює сім помножити. Замість х пишемо мінус х в квадраті мінус три. Замість х знову пишемо мінус х в четвертій плюс вісім. Пам'ятаємо, що будь-яке від'ємне число в парному степені дає додатнє значення, тобто невід'ємне. Маємо сім ікс квадрат мінус три ікс в четвертій плюс вісім. Отримали таку саму функцію, яку позначали f від x. Запишемо, що сім ікс квадрат мінус три ікс в четвертій плюс вісім дорівнює f від x. Значить, ми одержали, що f від мінус х дорівнює f від x. Отже, виконується рівність і функція є парною. Розглянемо ще один приклад. F від x дорівнює х четвертій поділити на х квадрат мінус дев'ять. Запишемо область визначення функції. Знаменник х квадрат мінус дев'ять не дорівнює нулю. Х не дорівнює плюс-мінус три. Звертаємо увагу на те, що точки мінус три і три симетричні відносно нуля, тобто область визначення симетрична відносно нуля. Значить, ми можемо далі розглядати функцію на парність. Знову замість х підставляємо функцію мінус х і маємо довести, якщо функція парна, що f від мінус х дорівнює f від x. Записуємо f від мінус х дорівнює, замість х підставляємо мінус х в четвертій степені, поділити на мінус х в квадраті мінус дев'ять в знаменнику. Мінус х в четвертій дорівнює х в четвертій, в знаменнику буде х квадрат мінус дев'ять. Одержали таку саму функцію, тобто f від мінус х дорівнює f від x. Значить, функція парна.
Розглянемо ще одну функцію, дослідимо на парність. F від x дорівнює модуль х мінус сім плюс модуль х плюс сім. Функція визначена на всій множині, тобто d від y це x належить r. Пригадаємо властивість модуля. Модуль мінус а дорівнює модуль а, тобто модуль поглинає мінус. Функцію замість х підставляємо мінус х. В першому підмодульному виразі буде мінус х мінус сім, в другому підмодульному виразі буде мінус х плюс сім. Виносимо мінус, в першому підмодульному виразі буде мінус, в дужках х плюс сім по модулю. В другому підмодульному виразі виносимо мінус, в дужках буде мінус х мінус сім, далі в дужках і все по модулю. Мінус поглинається модулем, маємо модуль х плюс сім плюс модуль х мінус сім. Поміняємо доданки місцями, то х мінус сім по модулю плюс х плюс сім. Одержали таку саму функцію, яка була задана, тобто виконується рівність, що f від мінус х дорівнює f від x.
З'ясуємо, яку функцію називають непарною. На рисунку зображено графік функції. Позначимо на вісі іксів точки з абсцисами мінус х і х. Точки рівновіддалені від початку координат. Для даних точок відповідні значення y f від x, нехай це буде якесь значення b. Для значення аргументу мінус х f від мінус х, і це значення буде мінус b. Якщо значення функцій в точках f від x і мінус f від x відрізняються знаком, тобто b і мінус b, і виконується рівність, що f від мінус х дорівнює мінус f від x, то таку функцію називають непарною. З'єднаємо точки А і Б між собою. Відрізок А Б проходить через початок координат і відрізки А О і О Б рівні. В такому випадку кажуть, що точки А і Б симетричні відносно початку координат. Тобто для будь-яких двох точок з протилежними абсцисами буде виконуватись умова, що точки симетричні відносно початку координат. Таким чином, якщо функція непарна, то графік функції симетричний відносно початку координат. Для непарної функції виконуються дві умови. З одного боку f від мінус х дорівнює мінус f від x, а з другого боку графік непарної функції симетричний відносно початку координат. Розглянемо функцію f від x дорівнює х куб мінус дев'ять ікс. Для того, щоб з'ясувати, чи функція парна, чи непарна. Доведемо, що функція непарна. Для цього нам потрібно довести, що f від мінус х дорівнює f від x. Функцію замість х будемо підставляти мінус х. І маємо довести, що f від мінус х дорівнює мінус f від x. Запис f від мінус х означає, що функцію замість х підставляємо мінус х. Записуємо мінус х до кубу мінус дев'ять помножити на мінус х. Пам'ятаємо, що від'ємне число, піднесено до непарного степеня, дає від'ємне значення. Тобто маємо мінус х куб, переписуємо мінус х куб. Далі мінус на мінус буде плюс дев'ять х. І дивимося. Функція мінус х куб плюс дев'ять х не дорівнює функції х куб мінус дев'ять х, тобто це не початкова функція. Але ми можемо винести знак мінус за дужки. Виносимо мінус, в дужках буде х куб мінус дев'ять х. Отримали функцію з мінусом, тобто маємо мінус f від x. Що виконується умова, що f від мінус х дорівнює мінус f від x, значить функція непарна. Розглянемо ще одну функцію. F від x дорівнює модуль два х мінус один мінус модуль два х плюс один поділено на х в шостій мінус один. Звертаємо увагу, що область визначення непарної функції симетрична відносно нуля. Знаходимо область визначення для даної функції, тобто х в шостій мінус один не дорівнює нулю. Х в шостій не дорівнює один, значить х не дорівнює плюс-мінус один. Позначимо на вісі іксів точки мінус один і один і дивимося, що область визначення симетрична відносно нуля, тобто точка виколота зліва і справа на однаковій відстані від нуля. Таким чином, область визначення симетрична відносно нуля. Далі, замість х підставляємо мінус х. І якщо функція непарна, нам треба довести, що f від мінус х дорівнює мінус f від x. Тобто та сама функція, але з мінусом попереду. Підставляємо. F від мінус х дорівнює. І замість х функцію підставляємо мінус х. Записуємо. Модуль два на мінус х буде мінус два х, мінус один переписали, мінус. Замість х підставляємо мінус, буде мінус два х і переписали плюс один в модулі. Мінус х в шостій степені мінус один. Далі пам'ятаємо властивість, ми її вже сьогодні згадували, що модуль мінус а дорівнює модуль а. В модулі виносимо мінус за дужки, тобто записуємо мінус, і в дужках два х плюс один модуль закрили. В другому модулі виносимо мінус за дужки, в дужках буде два х мінус один і вираз по модулю. Мінус х до шостого степеня буде х в шостій відняти один. Далі модуль поглинає мінуси, і ми маємо два ікс плюс один по модулю мінус, другий модуль також поглинає мінус, і в дужках буде в модульних два ікс мінус один. Знаменник переписуємо х шостій мінус один. Отримали функцію, вона відмінна від заданої. В чисельнику винесемо знак мінус за дужки. Ставимо мінус перед дужками, в чисельнику міняємо доданки місцями. два ікс мінус один по модулю мінус два ікс плюс один по модулю поділено на х шостій мінус один. Для чого ми винесли мінус за дужки? Мінус перед дужками. А далі маємо ту саму функцію, яка задана з самого початку. Тобто f від мінус х дорівнює мінус f від х. Виконується рівність, значить функція є непарною. Записуємо. Дорівнює мінус f від x, значить функція непарна. Підводимо підсумок. Як можна визначити функцію на непарність? Перший спосіб – це графічно. Графік функції симетричний відносно початку координат, або виконується умова, що f від мінус х дорівнює мінус f від x. І обов'язкова вимога, що область визначення є симетричною відносно нуля. Як дослідити функцію на парність? Тобто треба визначити, чи функція парна, чи не парна, чи вона ні парна, ні непарна, іноді її називають індиферентною. Функція y дорівнює х четвертій мінус три модуль х поділене на х мінус два. Парна і непарна функція має бути симетричною відносно нуля для області визначення. Область визначення парної і непарної функції симетрична відносно нуля. Спочатку запишемо область визначення даної функції d від y і записуємо, що х мінус два не дорівнює нулю, значить х не дорівнює два. На вісі іксів позначаємо два як виколоту точку і дивимося, що область визначення не симетрична відносно нуля. Значить, функція не є ні парною, ні непарною. Тобто далі ми не досліджуємо, чому дорівнює f від мінус х, а одразу говоримо, що функція не є ні парною, ні непарною, оскільки в кожній умові сказано, що область визначення симетрична відносно нуля і для парної функції, і для непарної функції, оскільки область визначення для парної і непарної функції симетрична відносно нуля. Запишемо, що y ні парна, ні непарна, оскільки область визначення не симетрична відносно нуля. Розглянемо ще одну функцію. Y дорівнює х четвертій мінус три модуль х поділено на х квадрат мінус чотири. Почнемо з області визначення. Х квадрат мінус чотири не дорівнює нулю, х не дорівнює плюс-мінус два. На вісі іксів позначимо виколоті точки мінус два і два. Область визначення симетрична відносно нуля, оскільки точки виколоті ліворуч і праворуч від нуля на однаковій відстані.
Далі досліджуємо функцію на парність чи непарність. Для цього функцію замість х підставляємо мінус х. Пишемо мінус х четвертій, мінус три, мінус модуль х, мінус х до квадрату відняти чотири. Мінус х четвертій дає х четвертій, модуль мінус х поглинає знак буде три модуль х, х квадрат мінус чотири в знаменнику. Одержали таку саму функцію, тобто y від мінус х дорівнює y від х. Функція є парною. Розглянемо ще одну функцію. Y дорівнює х куб мінус два х квадрат. Функція визначена на області визначення, тобто ікс ар. Для того, щоб визначити на парність непарність, замість х підставляємо мінус х. Мінус х в кубі мінус два помножити на мінус х в квадраті дорівнює. Мінус х в кубі буде мінус х куб. Мінус х квадрат дає мінус х до кубу буде мінус х куб. Мінус х до квадрату буде х квадрат. Маємо мінус два х квадрат. Функція не така сама, як задана, значить вона вже не є парною. Винесемо мінус за дужки. В дужках маємо х куб плюс два х квадрат. Перед дужками мінус, але функція не така сама, як задана. Тому у нас не дорівнює y від x і не дорівнює мінус y від x. Отже, функція ні є парною, ні непарною. Значить, пишемо ні парна, ні непарна, оскільки не виконується жодна з умов. Розглянемо ще одне завдання, в якому сказано, що f від мінус семи дорівнює мінус одинадцять і функція f від x парна. G від п'яти дорівнює мінус два і функція g від x непарна. В завданні потрібно знайти, чому дорівнює два помножити на f від мінус семи, мінус три помножити на g від мінус п'яти. Функція f від мінус семи парна, і значення f від мінус семи дорівнює мінус одинадцять. Ми можемо підставити одразу замість f від мінус семи мінус одинадцять. Взагалі пам'ятаємо, що для парної функції значення функцій в мінус а і а однакові. Тобто, якщо нас питали б, чому дорівнює f, наприклад, від семи, ми написали, що це мінус одинадцять, бо для парної функції значення функцій для протилежних аргументів однакові. Але в даному випадку це просто мінус одинадцять. Функція g від x непарна. Це означає, що для аргументів мінус а і а ми маємо y з протилежними значеннями. Тобто, в умові питають, чому дорівнює g від мінус п'яти, а g від мінус п'яти буде протилежне значення для g від п'яти, тому що якщо тут мінус два, то тут у нас буде два. І замість g від мінус п'яти підставляємо два і обчислюємо. два на мінус одинадцять, мінус три помножити на два. Буде мінус двадцять два і мінус шість, відповідь мінус двадцять вісім. Значить, відповідь буде А. Тестове завдання на ЗНО з математики. Розглянемо ще одне завдання. Потрібно знайти значення параметра А Якщо функція є непарною. Якщо функція непарна, то виконується умова, що f від мінус х дорівнює мінус f від х. Для того, щоб написати f від мінус х, ми в функцію замість х підставимо мінус х. Запишемо зразу в рівність. Значить, замість х функцію підставляємо мінус х. Маємо мінус х, мінус один до четвертого степеня плюс а. Далі підставляємо мінус х плюс один до четвертого степеня, дорівнює мінус. І записуємо f від x, тобто переписуємо ту ж саму нашу функцію y. Буде х мінус один в четвертій плюс а помножити на х плюс один в четвертій. Спрощуємо. Яким чином? Виносимо мінус в дужках, буде в дужках х плюс один перед дужками мінус і все до четвертого степеня. Далі в наступних дужках виносимо мінус і буде мінус в дужках х мінус один і все до четвертого степеня. Переносимо далі доданок ліворуч і пишемо х мінус один в четвертій степені, оскільки знак ми поміняли на протилежні, і на а х плюс один в четвертій дорівнює нулю. Пам'ятаємо, що від'ємне число до парного степеня буде додатнє, тому мінуси поглинаються в дужках в першому і другому доданку, тобто переписуємо х плюс один в четвертій плюс а х мінус один в четвертій, далі переписали наступні два доданки, х мінус один в четвертій плюс а на х плюс один в четвертій. Бачимо, що ми можемо погрупувати перший доданок і останній, другий і третій. Виносимо х плюс один в дужках, виносимо х плюс один в четвертій степені за дужки, перед дужками поставимо один і в дужках буде один плюс а. В наступних двох доданків виносимо х мінус один в четвертій степені, в дужках буде а плюс один дорівнює нулю. Маємо спільний множник один плюс а, виносимо його за дужки. В дужках буде х плюс один в четвертій степені плюс х мінус один в четвертій степені і дорівнює нулю. Добуток дорівнює нулю, коли один з множників дорівнює нулю. Тобто записуємо один плюс а дорівнює нулю або х плюс один в четвертій степені плюс х мінус один в четвертій степені дорівнює нулю. З першого рівняння а дорівнює мінус один з'ясуємо, чи друге рівняння е, може давати нуль, тобто при якому х. Якщо ми прирівняємо перший доданок до нуля, х дорівнює мінус один. Якщо другий доданок прирівняємо до нуля, х дорівнює один. Тобто ми бачимо, що немає одночасно такого значення х, при якому і перший і другий доданок перетворяться в нуль. Тому друге рівняння розв'язку немає. Тобто при а дорівнює мінус один функція є непарною. Використовуючи означення непарної функції, ми написали рівність, що f від мінус х дорівнює мінус f від х і знайшли значення параметра а. Сподіваюся, що інформація була корисною. До зустрічі!